Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять третє вересня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот сорок три тисячі сімсот п'ятдесят особин за добу – тисяча триста тридцять і поранено один мільйон дев'ятсот тридцять одна тисяча двісті п'ятдесят песиголовців за добу – три тисячі дев'ятсот дев'яносто, танків – вісім тисяч сімсот вісімдесят чотири одиниці за добу – шістнадцять. Бойових броньованих машин – сімнадцять тисяч двісті п'ятдесят дві одиниці за добу – тридцять, артилерійських систем – вісімнадцять тисяч чотириста чотирнадцять одиниць за добу – вісімдесят одна, реактивних систем залпового вогню – тисяча сто дев'яносто сім одиниць за добу – дві, засобів протиповітряної оборони – дев'ятсот сорок дев'ять одиниць, літаків – триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів – триста двадцять вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – п'ятнадцять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять одиниць за добу – сімдесят одна, крилатих ракет – дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять одиниць, кораблів катерів – двадцять вісім одиниць, підводних човнів – одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн – двадцять п'ять тисяч сто дві одиниці за добу – сімдесят дев'ять, спеціальної техніки – три тисячі сто сорок п'ять одиниць за добу – одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!